Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям всім посилати, доброго ранку щиро бажати. Діти, доброго ранку, хлопчики та дівчата! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже цікаву гру з водою. Але спочатку відгадай загадку. Теплу пору на городі вона шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Здогадались? Так, вірно, це гусениця. Гра з водою. Ми зробимо з вами гусеницю серветки, яка за допомогою води буде рухатись. Для гри нам потрібно серветки, фломастери, клей, довга паличка та вода. І, звісно ж, гарний настрій. А зараз, діти, уважно подивіться, як це зробити. Ось так, діти, намалюємо смужки на серветки. Потім ми цю серветку намотуємо на паличку. Трошки намощуємо клеєм, щоб вона не розгорталася. І ось таким чином ми її знімаємо, цю серветку з цієї палички. Ось так. Ось у нас виходить така гусеничка. Потім ми можемо намалювати крапочки. Ось, ну а зараз давайте спробуємо. Будемо поливати наші гусенички водичкою. Подивіться, вони починають рухатися. Ось така цікава, дуже гарна гра з водою. Спробуйте вдома, у вас вийде краще.